Під час Великої війни гуртожиток Кіцманського фахового коледжу став прихистком для сотень переселенців із прифронтових регіонів, серед яких були літні люди та родини з дітьми. Хоча в старій будівлі бракувало зручностей, люди не нарікали, а згуртувалися та вирішили покращити умови. За підтримки керівництва закладу переселенці виграли близько десятка грантів. За ці кошти облаштували дитячу кімнату, молодіжний хаб, спортзал, міні-кондитерську, замінили аварійну каналізаційну мережу та встановили сонячні колектори для гарячої води.
Сам родом я з Донецька, самого міста Донецьк. Місто покинув в п'ятнадцятому році під час окупації міста. Переїхав до Маріуполя, певний час жив там. Потім познайомився з майбутньою дружиною і переїхав до неї в місто Вугледар, це коло Мар'їнки. І відтів, як прийшла повномасштабна війна, думали на певний час, як то кажуть. Ай, на тиждень, на два, та й вернемось додому. Ну, сталося так, що вже нема ні домівки, нічого, і лишилися тут. Їхали, як то кажуть, не знаючи куди. Ми їхали з дружиною, наших двоє дітей, брат дружини і ще подружки двох дітей забрали. Їхали евакуаційним потягом і приїхали сюди в Кіцмань, нас влаштували в гуртожиток. І так ми тут опинилися з тринадцятого березня двадцять другого року. Отже, буде три рочки.
Ким ви працювали вдома?
Останніх майже сім років я шахтарем був.
Важка робота. Ну, наскільки?
Ну, не одна із легких, як то кажуть. Але мені подобалось, можна було робити.
Серйозно?
Да?
Ну, просто вона дуже складна, наскільки я чула, тому...
Ну, складна, тяжко, але ну, гай, що робити? А де легка робота?
Ви вже тут майже три роки. Як вам загалом, чи тут подобається? І як, що довелося зробити для того, щоб покращити свої умови проживання? Чи всім були задоволені спочатку, може, щось все-таки було?
Ясна річ, що ніхто, до прикладу, роки не відновлював ці гуртожитки. Вони як були, так і були. Так само було один душ на п'ять поверхів, одна пральна машина на п'ять поверхів. Ну, і ви розумієте, численність людей, двісті-триста людей, хто приїхав на день, хто на два, хто на тиждень. Ну, то було трошки незручно, да. Загальна йшла тільки кухня і душова.
А, а як вода гаряча була, це все?
Ну, була в душовій, да. Але одна душова на п'ять поверхів. Ви розумієте, хтось хоче зранку два рази митися, а хтось чекає черги до вечора помитися. Ну, трохи незручно. Але всі люди якось вживалися.
Сплатила, як то кажуть, біда. Наш самий перший проєкт – це було створення дитячої кімнати з великим телевізором, з Xbox, з настольними іграми, щоб у нас було сорок дві дитини.
Цілий дитячий садок.
Від рочку і до сімнадцяти, поки він рахується, як то кажуть, дитиною. І дітям треба десь було щось проводити якийсь час, якось трошки відійти від цього всього. Підійшли до керівництва гуртожитка, до дирекції навчального закладу, запропонували, давайте якось будемо поліпшувати разом. Керівництво нам пішло на зустріч, ми написали першу тоді грант, міні-грантову заявку. І власними силами зробили ремонт. Кожен носив свою лепту, хтось малював стіни, хтось фарбував, потім хтось клав підлогу, ну таке, хто що міг, то і робив. Жінки, діти, це, ну, як то кажуть, гуртом біда сплотила і зробили для дітей кімнатку.
А хто вам підказав? Чи це ви самі? Чи хто писав цей грант? Це ви, це ви знали, як його писати? Це ж треба теж вміти це все зробити? Чи це ви особисто займалися?
Ми не знали, ми, м- є благодійний фонд «Нова сім'я» в Чернівцях. Ми їздили на дводенні тренінги по написанню міні-грантів, самозайнятість. Так само обращались до людей, щоб допомогли, як це правильно написати, підкажіть, будь ласка. Ми хочемо, маємо бажання, допоможіть. Люди йшли на зустріч, підказували, як це можна зробити, написати. Так само сиділи як члени ініціативної групи, так само, як і замдиректор, сиділи за одним столом, все це складали, писали, рахували, що треба, чого не треба. Є так само на кошти міні-грантів написали для спортзалу. Бо ми, зокрема, наших дітей і підлітків, ми студентський гуртожиток, у нас навчаються студенти. І, ну, де молоді ходити? Десь вести десь дворами, ну, хай ліпше на спорт хай ходять. Та й ходили і літні люди, і дорослі жінки ходять, ну, слідкують до літа за фігурою. Ну, я думаю, круто, чого ні. Все, як то кажуть, в одному приміщенні, в одній будівлі. У нас є спортзал, молодіжний хаб, дитяча кімната, сонячні колектори для нагріву гарячої води. Це перший в Кіцмані. Ну, в Чернівцях є гай, а от в Кіцмані ще ми перші, хто встановлює. Вода нагрівається за, за рахунок сонця. Також трошки встановили аварійне світ освітлення центрального приміщення фоє від сонячних батарей. На таймері по годинах вечірній час вмикається. Якщо нема світла, то хоч видно, куди по сходам зайти. Ми міняли ще майже двісті метрів каналізаційних труб за грантові кошти, бо з вісімдесят там якогось року все в занедбаному стані. Були такі ситуації, що вибачте, це життя, ну, кудись треба було ходити, а не робить нічого.
І так само написала мені грант за підтримки дирекції і нас власними силами. Все це зробили, поміняли. Та і вже будемо мати спокій. Також нам велику допомогу внесли благодійна організація «Актет». Зробили кухні нам, душові на кожному поверсі. Ну, як на триста чоловік один душ, ну, якось незручно. Зробили прачечну кімнату, зробили душову, зробили кухню. Євро, все, ремонт, техніка. Ну.
Тобто це не так страшно, то що грант це звучить так, що це треба дуже бути.
Воно звучить так страшно, коли це ти от перший раз чуєш і ти розумієш кількість тих паперів, що треба писати і описувати докладно, все, що плюс кошторис, це треба відчитуватись. Ну, люди думають, що це вам дали, як то кажуть, мішок з грошима, гай робіть. Тут гроші не тримаєш в руках. Тут іде така складна процедура, трьохсторонній договір, все по перерахунку, ти їх в руках не тримаєш, все на папері. Але відчитатися треба. І на початку, да, це якось трохи лячно звучить, що грант там щось купа писати. Ну, ми люди, ми можемо всьому навчитися. Головне бажання.